Підписники, сьогодні в мене заглючив мій планшет через те, що я пішов відео записати. Ну ладно. Сьогодні з нами Влад, я грав в ГДХу. У мене не грузиться інтернет. Вот так от сьогодні є. А, що, що з інтернетом? Ну тоді ми зайдемо просто в Хлепі Хексагон. Блін. Коро... Е... Коротше. Сьогодні від мене вийде відео про адмінаб'юз, думаю. В Steal a Brainrot. Тіво, ти будеш випускати відео про адмінаб'юз Steal a Brainrot?
Конечно, конечно.
А, е, якщо набере більше десяти переглядів, то, то я тобі дам е, Брейнрота на сто мільйонів. Ще одного.
Реально?
Так, більше десяти переглядів. Давай більше двадцяти переглядів. Ну там рандом, в принципі.
Якщо більше ніж двадцять переглядів.
Угу. А яке в тебе взагалі саме найпопулярніше відео? Скільки переглядів?
Там це якісь там, ну, про цей, про експрес тунамі for Brainrot шістдесят сім переглядів.
Там реально шістдесят сім переглядів? Ну, підписники, потім зайдемо на його канал і якраз подивимось.
Так, сім.
Потім зайдемо на його канал, якраз покажемо його канал і подивимось на це відео. Ого, кстати, сорок плюс відсотків. Тільки не років, а відсотків. Блін! Я чуть не умер. Я вже путаюся, думаю, що я помер.
А канал не проклятий.
Що я роблю? Да просто Влад грає в г- <laughs> як там, Steal a Brainrot.
Ай, доктор клонат, ні.
шістдесят сім відсотків вже я поставив свій новий рекорд! О, боб! Блін! сімдесят чотири. А, підписники, це саме найповніше, що когось тільки бачив. Ладно, зайдемо ми з вами в Front Life. Ну ладно.
Так, такий чел закинув. Ну, Брейна, оцю, знаєш, типу, то, що він загружається в плюс машину. Ем, і двох е, Санта Хотспот, і одного ложного має потвоїти з бафом Бомбардір.
Угу.
Голд, е, ну, це є Санта Хотспот з Фаєр і Тако бафом, і один простий хотспот з пауком.
Це нормально таке від то брейноті засунув.
Вообще.
Так, хто, хто е, е, вообще перший раз на каналі, то, то тільки одне таке відео, що я з Владом, блін, е, говорю. <laughs> Під час відео просто.
Ого. Перше.
Оп. Що за таймінги?
Це в мене є одинадцять підписників.
О, треба. От напишіть в коментарях, поздравляємо, що Влада одна з підписників. Ех. Тільки не, тільки не пишіть, що я твій хейт- хейтер, як ви мені писали на попередньому відео. За те, що в мене дуже погані брейноти. Тому що я не показав усіх своїх тоді брейнотів.
Ага. Тож два Ого. Для фьюза потрібно.
Блін, чого я так голосно клікаю по тому, що по планшеті?
Та блін, ні. Та чел.
Убиваємо на гориці. Якщо ви наберете на цьому відео тисячу лайків, то я Владові точно дам сто мільйонів в секунду брейнрота. Тисячу переглядів, то есть. Тисячу переглядів, о, давайте, тисячу переглядів. І- Чи я його розіграю між своїми підписниками? Напевно, розіграю між своїми підписниками. Та блін, бах. Ну, я, коротше, розіграю його між вами е, сто мільйонів в секунду, якщо ви просто.
Та ви наш лям.
Ну, ні, є. сто сорок чотири і сто два лями. Брейнотів, брейноти.
Які в тебе сто сорок чотири?
Байкура, Майкуру це із бафом. І ще сто два ляма це Кенді там з куча бафами, з атаку бафом. М, Чел, як, як забув, як її називати. Стиральна машинка, коротше.
Ти не певний?
Ага. Ну я його ще роздебафала, просто мене викинуло, ну залагало, то есть. Підписники, тому е, е, передивляйся це відео мільярд раз, щоб е, ми добили тисячу підписників, я між вами розіграла. Якщо е, розіграш буде в моєму телеграм-каналі, не, надіюсь, ви на нього хоча б якимось чудом зможете приєднатися, я вам потім його покажу.
Мені чисто чел кинув заявку у друзі, я прийняв. Після того він мені буквально дозволив взяти його найкращого брейнрота то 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 Сагур.
<laughs> Бляха.
Логіка. От для чому треба додати челів у друзі.
Ось я сильно додаю, я, ну, навіть якщо мені.
А боже, цей чел з медузою вже задовбав.
А це я колись такий з челом граю, і він був The Lost двадцять п'ять.
А,
І він написав: за те, що ти мене додав у друзі, я тобі подарую Lost двадцять п'ять.
та блін.
Він тоді в чат дуже давно ще дописав, ну це давно було. Тому тоді чат для всіх був ще розблокований. Оп. Підписники, е, чого я тоді відео не записав? Та по приколу. Блін. ну.
Та боже, тут чел якийсь задовбав. Я просто питаюся вкрасти цього чела, який мені дозволив взяти цього брейна.
Нажми block and report, може, його заблокають.
Просто інший чел бере і мені мішає його донести до бази.
А може, тому що він його хоче вкрасти.
А нащо я удару його?
А може, він його хоче вкрасти насправді.
Зараз Ну да, але все одно якийсь ненормальний. Ну він ще вдарить мене. Та, ну то які, ну нащо?
Ну, Біні Сантаніні.
Нащо вдаряти тако?
Тому що він його хоче собі.
Я просто не розумію, нащо вдаряти?
Бляха! Підписники! Я заспойду level. А! Та блін, дев'яносто два! дев'яносто два точка тридцять один.
Жалко, що не п'ятдесят два.
Ні, то бот краще. <laughs> Я не хочу, щоб було менше на сорок два відсотки. Хоча б новий рекорд. Підписники, вже нормально.
Та блін, а що тут оцей чел мене вдаряється, я буквально за того не можу вкрасти.
Та він просто тупий і все, блін.
Зато.
Надіюсь, цей, е, цей чел не подивиться це відео і не кине на мене страйк. То що я його обізвав тупим.
А що я мав видно сестра?
Я його обізвав тупим.
<laughs> Все, спасибо. Так, е, ні.
Ну і він, ну, і він не знає, <laughs> ну ладно, в принципі, він не дізнається ще.
Е, Ну все, в принципі, дякую челу.
Він е, самий найкращий.
Подав мені то току, я ще на нього зайду.
То-то тох, нормально вообще.
А в чат, напишу йому в чат, хай заходить, хай. Я йому хочу дати Брейна.
Плюс рота.
Ла Секрета.
Ти х- йому хочеш дати секрета, ти нормальний?
Та, то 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 Сагура. Файно, він віддав мені найкраще, що у нього є. А я йому віддав моє.
Можна я тобі дам тік-так, а ти мені свого найкращого брейнота?
Ні.
А чого?
Програма Інстаграма один і чотири мільярди, ну ні.
А, хай так.
Ти нам нічого, я йому даю на секрета, але ти мій друг, я тобі не буду нікого давати.
Е.
О, він на мене пішов вовк.
Ну, короче, підписники, ставте лайки. Ну ладно, я ще не прощаюся. Чого сім хвилин? Які сім хвилин вже до вас записує відео? Я подумала, що три хвилини пройшло.
Хай бере будь-кого з моєї бази. А й програму може взяти.
Ти йому програму хочеш дати?
Так. За що я не дав і за що воно время.
Ну, мені піцаніні.
Це я вам показав на програму.
Е, кстати, ви, е, підписники, напишіть в коментарях Roblox, якщо ви за Roblox, е, або, е, нап- або напишіть кубик, якщо ви за Geometry Dash. Ой-ой-ой, чуть не умер. Я, я, я тільки що так просто крикнув, ну якщо ви це навіть не замітили, то я реально там не дуже якось крикнув. Та бляха, глючить. Та глючить воно!
Я ще йому дав чистого секрета.
От, напишіть в коментарях Ро, е, Roblox, якщо ви за Roblox. Кубик, якщо за Geometry Dash. Вот, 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 хто виграє?
Що я таке секрета?
Якщо буде більше Geometry Dash е, написано, типу кубик.
Я зараз я короче залию відос, там, де є три споки лакі блоків, там, де я відкриваю три споки лакі блоків, і один з них буде радіоактивний.
Я...
Якщо на моєму каналі набереться п'ятдесят підписників, все. Тому що я можу скинути ссылку, ну, на мій канал. Для того, щоб вони зайшли, чим швидше у мене буде п'ятдесят підписників, тим швидше я зроблю, ну, відкрию три споки блоків з тобою.
<laughs> Ну ладно. Ну ладно. Ну, тільки я не знаю, чи всі, хто тут буде на цьому відео, взагалі грають в Roblox. Ну, я не знаю. Може, не всі насправді, тому що я Geometry Dash записую.
Так на іншому відосі запишеш хоч. На вічі навіть можна що записати. Коли буде івент.
Ну я скажу. Все, я ще раз скажу вам, якщо ви забудете, то ви дізнаєтесь ще раз. Ой, блін! Та я...
І напиши
Ні, ні, дев'яносто сім! Боже мій, дев'яносто сім! Останній клік.
Oh my.
Останній клік.
Та ні, але реально, скажи, ну, типу, напиши в коментарях, коротше, мою ссылку і скажи зараз, типу, на відосі.
А.
Ну, запиши новий. Ну, я думаю, що все одно тебе дивляться ті, ті чели, а тільки, ну, типу, не грають.
Ні, ну.
Ну, в Geometry Dash, я впевнений, я фен. Та по-перше, тебе мільйон підписників, тебе двісті тридцять підписників, ти жартуєш, скільки в тебе?
Ні, в Geometry Dash, скажи всього, хто грають.
І ну, і ти розумієш, що так будуть дивитися майже всі, ну, у тебе там буде багато переглядів, я так думаю.
Ні, мене, м, на мене, мене як мінімум двадцять людей не дивиться з моїх підписників, тому що вони підписали в ті часи, коли я іншу гру взагалі записував.
Ну, все одно. Ну, коротше, запиши там відос про Steal a Brainrot, коли буде івент.
Ну, ну коротше, якщо що, на адмінаб'юзі я вам ще раз нагадаю про це, якщо про це за... сімдесят п'ять. Ну, коротше, я вам це нагадаю, якщо ще на адмінаб'юзі. Якщо ви забудете, то нічого.
А скажи, що на один бік.
Ну, а можете вже йти, в принципі, і підписуватися, Ніх, ніхто вам не мішає, в принципі, думаю. Тільки краще на мене підпишіться, то мені треба триста підписників. <laughs> А що?
Мені хоча б п'ятдесят для того, щоб я міг стрім записати.
Угу, ну, інтересно, <laughs> скільки на ньому буде людей.
П'ять, не знаю, максимум.
А підписники, хочете третій стрім за всі часи? Якщо хочете, то пишіть W в чат, в, ну, ну, коротше, в, в коментарях. W пишіть, тоді вийде в коментарях.
О, мене утримує якийсь е, цей.
Тому що це W відео. Ладно, пожартував.
Мене застрімив фанат якийсь. Який підписаний на мій канал, походу.
Нормально.
Я вот, I'm big fan. I'm big fan. Вау.
Може, тебе з кимось іншим перепутав, насправді.
Не, не, не. Я думаю, що не, тому що він навіть в коментарях писав свій нік. Це його нік.
В тебе ні одного коментаря.
Ну, кидаю йому заявку, коротше.
Е, за скільки він процентів бреше? Ви давайте вгадуйте число. <laughs> І сьогодні ми подивимося, чи в нього є хоча б один коментар. Угу.
Та я маю один коментар. Ти взяш? Буквально, ти думаєш, що у мене нуль коментарів?
Так. Наскільки в тебе сто переглядів?
Ні.
На всіх відео.
Ні, у мене максимум шістдесят сім переглядів.
На всіх відео в тебе сто переглядів.
А, ні, на всіх ні, не сто.
двісті точно немає, в тебе немає що. Ну, кажу, сьогодні ми перевіримо всі факти і міфи оці от.
Десь сто. сто десять, сто десять, сто десять. Я так порахував.
Сьогодні ми все це перевіримо і подивимося, як, як мене обманює Влад. Бо ви докажете цьому. І... <laughs> Ну і все, коротше, поняєте. Блін, а чого я так далеко доходжу кожну спробу?
Кстати, ви ви відос цей?
Хай, е, ну, подивись, які там підписники будуть писати проценти, що я тебе обманюю, ти то реально зайди, ну, і подивись.
Я подивлюсь, я подивлюсь. Якщо тут хоча б двадцять переглядів буде. М, Я думаю, що буде насправді.
А то ти прям перегляди, я з тобою знімаю відео.
Підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я у мене сімдесят чотири відсотки, тому ми йдемо дивитися. Ні, мене, мене, мені так е, не прикольно дивитися на, чи- на це число дев'яносто сім відсотків. Ну ладно, зараз, підписники, ми йдемо дивитися, чи це, мі- чи це правда, чи ні.
Ти він не береш, а мене коментарів немає, коментарів немає.
А- Один міф правильний, другий ні. Йому нічого ніхто не писав. Ну, оце єдине, що неправда. В нього немає коментаря.
Я пожартував, я ж тобі казав.
В нього шістдесят сім переглядів, реально, реально.
Але реально чекати може ще надіслати фотку там, де чисто е, чел пише. Так. О, чекай,
А так в тебе сто шістдесят один перегляд на відео всіх.
Та я пожартував просто.
Во, якщо, якщо дивіться, во за, підписуйтесь на канал його. Підписники, і це вже скоро ми вже з вами будемо закінчувати це відео. Хто хоче більше відео, то, с- м, то, то стільки буде лайків на цьому відео, стільки завтра вийде відео. Тільки не робіть триста тисяч лайків. <laughs>
Ну, розміштався.
Ну ладно, а ще можете зробити тисячу лайків, а тисячу відео е, зроблю.
Вірю, вірю, вірю.
А що цілий, цілий день записувати відео на одну секунду?
А тебе всі контроль.
На одну секунду. Тисячу секунд.
Так кому інтересно?
Ну, залежить, скільки буде лайків. Якщо буде два лайка, то тоді два відео завтра вийде. Я думаю, що так і буде. Т- То вже чеклетейра в тебе заспавнилася, та чую там чеклетейра пісік.
Ні, я відправив. А, бля, мене чел вдарив, він чарівне, він чарівне, він трус.
Ну біні пісаніні зайчел.
Да, він трус, він трус, він чарівне. Стоп. Богдан.
Chicleteira, bicicleteira.
Я почув цей звук чеклетейра, бісіклетейра.
А, блін, мене вдарив.
Сюда я п'єтну! Все, да, все, да. Oh my God, підписники, хоча б щось я зробив за це відео. Бляху, я п'ятнадцять хвилин грав, щоб цей level пройти. Що? Oh my God, oh my God, міс. Ну, коротше, підписники, вот таке в нас відео получилось. З вами був Саша. Усім папулі.